Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже, дуже смачний смаколик до чаю чи кави. Нам знадобиться 325 грамів печива, в мене звичайне печиво до кави, 150 грам згущеного молока, 60-70 грам вершкового масла та 4 столових ложки кокосової стружки. Також ще знадобиться окремо кокосова стружка для обкачування печива. Спершу потрібно подрібнити печиво. Можете зробити це зручним для вас способом. Тепер подрібнене печиво змішую з кокосовою стружкою та перемішую. До печива додаю м'яке вершкове масло та вливаю згущене молоко. Друзі, в нас ось така суміш вийшла, досить гарна в роботі. Тепер формую кульки і буду обвалювати в кокосовій стружці. Всередину за бажанням можна ще вкласти горішок, а ще дуже смачно з журавлиною. Друзі, ось такі в нас смачні та швидкі цукерочки вийшли. Можна охолодити їх ще трішки в холодильнику, але і так можна вже споживати, бо дуже смачні. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!